М, Блін, опять на роботу йти. Нічого, щось сьогодні так холодно, нічого. Нічого, нічого. М, яка ням-нямка. Зараз будемо жарити. На на бок. Так, все, сиру ням-ням-ням, надо спішити дуже сильно. Нічого я не співаю. Ні. Так, для початку треба вирішити, що я вдягну взагалі. І взую. Ну, в принципі, можна на низ щось. Із футболок. Що у нас футболок? О, штани вже знайшов. І таку кофту можна. Все норм, капюшон є. Да. Ох, надіюсь, дорога сьогодні нормально буде. Надіюсь, сніг ще не скоро випаде. Так. Ёкарный чебурек, ну ні, ну що так рано цього року? Хоча що я про це говорю? На на бок. Сніжочок, сніжочок, випади, будь ласочка, сніжочок, сніжочок, ялиночки в сапожечках, Соля, деля, солочка, сніжочок, сніжочок, і, і, сніжочок, випади, будь ласочка. О, сніжочок випав, сніжочок, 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 ой. Мені тільки сьогодні сон імбовий приснився, що сніжочок випав. Хух, надіюсь, він скоро випаде. А, надіюсь, скоро випаде сніжочок, буду сніговиків ліпити, але щоб не сухі, бо я сухі ненавижу. І з нього нічого не зробиш. Так. Чего нафиг? О, сніжок випав! Уля! Уля, сніг! Ой, класний він красивий! О, ура, нарешті сніг випав. Так, надо вдягатися скоріше, на двір быстренько побіжу. І, ну, спершу поїм, я на двір піду. Так, тепер зубки почистить. І потім поїм і на дворик, на майданчик вийду. Так, пасту вашу забагато нічого, я як завжди в своєму репертуарі. Так, все, почистила. Так, і тепер сполоснуть от пасти рот. Все, можна йти їсти. Мама, вставай, сніжок випав. Мама, вставай. Давай, вставай, сніг випав. Сніг. Ой, ну, Аліса ж таке. Мама, але я шапку вдівати не буду. Ну, Аліса, дивися, бо в мене був однокласник раніше. Був однокласник, він не вдягав шапку, було йому десь років так дванадцять, тринадцять. Ну, десь сьомий клас, коротше. То йому голову сверлили, бо він не вдягав шапку. Сенсі голову сверлили. Ну, він не вдягав шапку, да, і голову сверлили, і вона його досі болить. Що? Голову сверлили? Ні, я буду шапку вдягати. Так, я вам вже хот-доги зробила. Їжте, як підігріла, ще вчора заказала. О, ням-нямка. О, нарешті хот-доги. Хоча б щось смачненьке, я люблю хот-доги.
Ну, я рада, що ви любите. Так, надо їсти. Ну, все можна, в принципі, їсти і йти гулять. Будете йти гулять, хлопці? Та ні, ми дома посидимо. Да, ми дома посидимо. Ну ладно, ми з дівчатами тоді підемо, да, дівчата?
Конечно.
Все, Аліса, вдягайся. Угу, я почекаю. Ну, добре, зараз я вдягнусь. Так, ну що далі мені вдягнути? Ну все, я вдягнулася, ти шапку свою вдягай. Блін, так не хочеться шапку вдягати. Ай, ну придеться, ну придеться. Так, пляшку. Все. Все, пішли тоді. Мамо, ми вже вдягнулись. Молодці, можна вже йти тоді. Ні, мене йти вже, пішли. Уї. Так, хлопці, ви за старших будьте, ти, Данило, за старшого. Добре. Хух, ну все, ми вже прийшли. Да, ми вже прийшли. Все, хай малявки йдуть граються. А ми, мам, що, теж будемо щось робити? А, ні, я піду на лавку, ти вже як хочеш. Ну тоді я, може, теж на лавку піду. Так, ладно, пішли. Ти будеш десь тут гратися, да? Коляски я тут залишу, добре, мам? Добре, я піду кінець туди. Так, дівчата. О, які тут класні штуки. Ой, а чого не можу я залізти? Бо ти ще малявка. Сама ти малявка. Ну, я так сказала. А, ну, ну так пішляжу. Так. Ну, бач, я можу залізти. Ха-ха-ха, лохушка. Сама ти лохушка. Не обзивайся. Так, дівчата, заспокойтеся. Добре, добре. Ну, добре. Вона взагалі перша почала. Чи тут всі якісь в футболках? Ай, не можу. Ну, цей хлопчик хоча б не, не в футболці. Це вже добре. Ну, я буду тут глятися, мабуть. Хоча ні, я буду кататися на оцих штучках, вони такі прикольні. О. Ну, а я буду сидіти десь. Де можна сісти? Дайте мені лавку. О, тут є лавка. Ну, все. Все нормально. Все. Так, а я що? Я нічого. Класно. Так, що якась дівчинка, треба з нею познайомитися. Привіт. О, привіт, а чого ти в футболці? А, ну я закальона, якби нас тут багато хто такі. Зараз така мода. Ого, у вас мода дивна, мені самій холодно. Ну, це як тебе звати?
А мене Зоя. О, класно, а я Мілана. А скільки тобі років хоча б? Мені вісім. О, а мені десять. Ти така мала. Така малявка. Сама ти малявка. Не обзивайся на мене. Що ти така якась, не знаю. Ти ще букву «Ш» не вмієш казати? Ну да, не вмію і, і со. М, Господи, що за діти зараз? Ну ладно, давай гратися. До цього зараз тема. Ну да, не до цього трохи. Як би ти права. Таке відео в мене вийшло, ну і всім поки.